Одна людина загинула, четверо отримали травми внаслідок ранкової атаки на Луцьк, розповів Суспільному директор обласного центру екстреної медичної допомоги Володимир Шмаль. Ще двох людей старшого віку, чоловіка та жінку, доправили до лікарні на тимчасове перебування, каже заступник генерального директора медоб'єднання Луцької громади Андрій Смольянінов.
З пошкодженого будинку до медичного об'єднання Луцької міської територіальної громади було доставлено четверо пацієнтів. Один пацієнт з травмою живота був госпіталізований, ще одному надано допомогу амбулаторно, у нього поверхневе пошкодження. Двоє пацієнтів були доставлені, так як вони лежачі, і будинок був пошкоджений, і вони потребували перебування в стаціонарі. Відділення екстреної допомоги працює цілодобово і продовжує надавати допомогу всім, хто звертається. Якщо будуть ще поступати пацієнти, їм буде надана вся необхідна допомога.
Ще двоє дорослих, чоловік та жінка, в стані середньої важкості перебувають в обласній лікарні. Вони отримали вогнепально-осколкове поранення, розповів меддиректор з хірургічної допомоги Микола Гелей.